Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В цьому відео хочу продемонструвати ще одну мікросхему, яку можна придбати в нашому сервісному центрі. Наразі тільки з встановленням, бо мікросхема дуже дефіцитна, але ж ви можете поцікавитись, можливо, вони будуть на той час саме і для, чисто для продажу. Мікросхема, як бачите, Nvidia N вісімнадцять E G два A один. Це одна з версій відеокарти R T X двадцять сімдесят, бо саме R T X двадцять сімдесят є декілька маркувань, це одне з них. Мікросхема в нас це відеочіп R T X, як я сказав, двадцять сімдесят, саме для ноутбука. Тобто ці чіпи встановлюються в ноутбуках. Мікросхеми ці знімаються в нас з донорів, в яких є якісь несправності не пов'язані з саме модулем відеокарти. Ну, тобто є майже стопроцентна ймовірність того, що цей відеочіп повністю робочий. Тому ми завжди, щоб мати стопроцентну впевненість, рекомендуємо звертатись в наш сервісний центр за заміною цієї мікросхеми. Бо, ну, по-перше, ця мікросхема дуже коштовна, ну, ціна на цю мікросхему, вартість її буде в, на сайті в нас, за посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео, ви зможете подивитись. Тому, звертаючи на те, що вона дуже дорога, ну, ризикувати встановленням її на якомусь непрофесійному обладнанні або ж встановлювати на материнську плату, на якій цей відеочіп вийшов з ладу, наприклад, через проблеми з джерелом живлення, що може після встановлення цього нового чіпа призвести до повторного виходу його з ладу, ми не рекомендуємо саме ризикувати таким чином, бо в нас в сервісному центрі є всі, все обладнання, є досвід, мало того, що заміни цих мікросхем, але ж і якісної діагностики. Ще є нюанси щодо того, що як коли ось ця, ця відеокарта в вашому ноутбуці, наприклад, в диспетчері пристроїв показала сорок третій код, це не означає, що в усіх випадках треба цю мікросхему міняти. Бо, ну, по-перше, ця мікросхема дуже, як я вже казав, дуже коштовна, і міняти її просто так, ну, це дуже невірний хід. Ну, це витрата грошей зайва. Є ще багато випадків, коли несправність цієї мікросхеми R T X двадцять сімдесят, ну, точніше, несправність відеокарти, яка може виражатись, наприклад, тим самим кодом сорок три в диспетчері пристроїв, вона може бути викликана декілька проблемами.
Детально це є опис в нас в статті на сайті. Посилання я теж залишу в описі до цього відео. Можуть бути проблеми з відеопам'яттю, можуть бути проблеми з контактом як самого, самої мікросхеми цієї, так і мікросхем відеопам'яті, з якими вона працює. Можуть бути проблеми з джерелами живлення, яких у цієї мікросхеми декілька. Наявність будь-якої проблеми з цього переліку призводить до того, що при старті цієї мікросхеми, при старті живлення, коли вона, скажімо так, проводить опит свого стану і вона з'ясовує, чи всі умови для її нормальної роботи виконуються. Якщо десь є якась проблема, ця відеокарта може не працювати. Також за цих умов ця відеокарта може зникнути навіть з пристрою, диспетчеру пристроїв. Тому не завжди це закінчується заміною. Іноді допомагає, наприклад, випаяти цю мікросхему та припаяти її назад, але зробити це дуже якісно. Треба розуміти ці випадки, в яких випадках це треба робити. Іноді потрібна заміна, наприклад, одного банку відеопам'яті. Ну, є дуже прикрі випадки, наприклад, коли пробиває джерело живлення саме по відеопам'яті. Це, мабуть, самі, самий е, такий печальний е, випадок, тому що е, якщо пробиває джерело живлення саме відеопам'яті, це виводить з ладу зазвичай саму мікросхему, бо тут є контролер роботи з цією відеопам'яттю, який теж живиться від того ж самого живлення, може виводити з ладу всю відеопам'ять, з якою працює цей відеочіп, а це вісім гігабайт, це вісім планок по одному гігабайту. І ще після цього потрібно, після заміни цього відеочіпа і заміни цієї відеопам'яті, ще й відновлювати і ремонтувати саме це джерело. Але ж треба бути впевненими, що це саме цей випадок. Ще треба бути дуже акуратним в діагностиці цих випадків, бо можна щось закоротити, якщо необережно поводитися з материнською платою, і тоді можна навіть призвести до таких дуже гидких, дуже печальних наслідків. Тому звертайтесь до професіоналів. Якщо у вас проблема з ноутбуком, який містить в собі цей ігровий ноутбук, який містить ось таку відеокарту, треба звертатись до тих людей, які в цьому розбираються. Бо якщо хтось починає експериментувати з вашою материнською платою на той обсяг знань, який в нього є, приміняти якісь не ті методи, які треба приміняти саме з такими дорогими специфічними ноутбуками, це може закінчитись дуже, дуже печально. Тому, ще раз, N вісімнадцять E G два A один, R T X двадцять сімдесят, та яка ноутбучна, стоїть в ноутбуках, працює з вісьмома гігабайтами G D D R шість, є в нас в сервісі з встановленням. Вартість мікросхеми Та вартість робіт ви можете з'ясувати в Viber. Номер є у вас зараз на відео, та він буде ще в описі до цього відео. Це наш, наш прямий номер сервісу, де ви можете будь-коли написати в Viber чи Telegram, і як в нас буде час, буде відповідь, та звернутися до нас за діагностикою. Просто в нас завжди на діагностику дуже велика черга. Ми е, працюємо професійно, якісні роботи потребують часу, ну і є в нас репутація, яка саме призводить до того, що до нас звертаються багато людей. Але ж консультуємо, ми все ж продовжимо. Якщо ми не зможемо щось взяти в ремонт або будуть дуже великі терміни, ми вас про це попередимо. Так, якщо цей відеочіп ми встановлюємо в нашому сервісному центрі, ми надаємо на роботи та на сам відеочіп гарантію три місяці. Цього достатньо для того, щоб впевнитись в тому, що всі роботи виконані якісно, що все працює. Ці мікросхеми вже не мають тих проблем, які мала Nvidia десь, скажімо, років вісім тому, коли мікросхеми починали працювати від прогріву кристала. Це допомагало там на період від двох тижнів, наприклад, там до місяця, а люди потім не надавали гарантію, та це призводило до того, що можна було сплачувати ремонти майже там кожні два-три тижні, дуже великі гроші. Тут е, ці гроші ви сплачуєте один раз, якщо ви робите ремонт у нас якісний, ви отримуєте гарантію, і проблем, ну там дуже рідко буває таке, що нам щось доводиться перероблювати, якщо є якісь дефекти пайки, там це дуже рідко, це один випадок на сотню. А так всі ноутбуки, які в нас е, люди забирають з ремонтами, вони працюють. Ви можете звернутися за заміною цього відеочіпа, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці. Місці. Для цього вам треба буде відправити ваш ноутбук новою поштою. До речі, вона працює нормально. Ще жодного ноутбука, який був втрачений або розбитий, не було. Все приїжджає нормально до нас. Тут ми робимо діагностику, зв'язуємося з вами, узгоджуємо вартість ремонту при вашій згоді. Ми робимо цей ремонт, відправляємо вам ноутбук накладеним платежем з післяплатою. Тож ви будете сплачувати вартість ремонту тільки тоді, коли в себе вже на відділенні впевнитесь, що ваш ноутбук працює повністю, ніяких проблем з ним немає. І ось навіть з, ми можемо замінити такий, такий відеочіп, надати гарантію, і ви отримаєте повністю робочий ноутбук. Тож, відеокарта R T X двадцять сімдесят дуже потужна, в сервісному центрі A-Game Kyiv з заміною, або ж навіть з продажем звертайтесь, можливо, будуть ці мікросхеми навіть вільні для того, щоб просто їх придбати. Але, ще раз попереджаю, її заміна треба зовсім не завжди. Дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.